Так, громадо, привіт! Ми з України. Так, знаходжуся, на, я ж кажу, на своєму любимому полі. Любиме поле. Приїхав сюди обробляти поле, бо вже скоро буде ячмінь по пояс. Це в нас тут був озимий ячмінь. Сьогодні температура двадцять п'ять градусів тепла. Вчора було двадцять три чи двадцять чотири. Позавчора. Думав, що тут ще нічого немає. Ну, зимою тут як кидав, вам відео знімав. Ми тут кинули селіт, е- карбаміду під кукурудза. Тут буде кукурудза в нас. Після озимого ячменю буде кукурудза. Кинули карбаміду там кілограм по сто п'ятдесят. І то, як, як я пам'ятаєте, я вам розповідав, диференційне внесення. Тобто оцей вершок, отут роде взагалі балдежно, тут навіть можна не кормити. Отам отуди роде, низ там коло лісосмуги роде, а середина тут як лисина. І я тут, ну, кілограм по двісті, наверно, чи по двісті п'ятдесят засипав карбамідом центр. А тут, ну, там по сто може, ну, я вже не пам'ятаю, як. Просто різною передачею їздив розкидач на цьому тракторі. Їхав там, наприклад, третьою передачею пройшов по кругу розкидачом, потім, де хужа земля, другою, а де взагалі погана, отут центр, то першою передачею закидав. Получається, що в два рази, в два, ну да, в два рази точно ставив десь на сто п'ятдесят чи на сто двадцять у нас стояло. А так вийшло в два рази сильніше. На, і тут таке поле цікаве, чим, що воно тут тепле, вологе і, і все росте тут. На, на, на багарю, там на бугрі. Холодно, там взагалі нічого не росте. А тут дивіться, вже який, вже який ячмінь. Буквально три-чотири дня. Та воно тут видно і до того ж тепло було, таке корнівище. І ми якраз тут ще підкормили його хорошо. Дивіться, які білі, біле кореневище. Бо я думав, думав тут гранстарчиком полякати. Думаю, гранстаром полякаю і цим примою зимуючі бур'яни та і цей. Буде нормально. Ну, типа на пшеницю якраз оприскувач, думаю, помию. Ну, як, прополощу його, щоб під, бо вже пшеницю треба оприскувати. Ми будемо бризкати половина гранстару, половина пріми. Ну, типа там балеріна, пріма, чи що там у нас є. І, в принципі, нормально воно, ну, якраз Якраз хорошо, я той рік бризкав, мені сподобалось. Бур'яни невелика доза, половина гранстара, скільки там грам десять-п'ятнадцять. Зараз точно уточню, скільки, бо я вже й забув. Е, іменно на пшеницю треба, ще по, по інструкції, бо так сиплю. І е, отож там триста грам е, балеріни це їй треба. То я сто п'ятдесят грам. І це на пшеницю. Думаю, зараз тут заколотю, пробіжуся. Зимуючі бур'яни, тут ось ріпаки трошки, як сіяли покровні культури, тут трохи є. Ось. Все воно, в принципі, вимерзло, а ріпачка трошки є тут. Ну, десь де-не-де отако ріпачки, бо у суміші покровних культур були. Вже сіяли покровні культури, вони фактично тут і не виросли, бо тут, ну як, цей край фактично аж осінню осінню пішли дощі. Потім воно, звісно, все вимерзло. Тут що вимерзло? Що було там ярий ячмінь, там все таке, це все вимерзло. Та й все. А остався тільки один озимий ячмінь. І це він, видно ж, осінню зійшов, чи зимою. Тут, я тут кидав, тут практично його взагалі не було. А зараз дивіться, щотка. Тут ще раз залиш його і ще буде урожай ячменю. Такий ячменяка. Так що. Опа. Так, і це поле ж я завжди вам кажу, воно, це поле. Ще ми його ж кажу, вирівняли трошки по азоту, побачимо центр, закидаємо цей рік. На той рік попробую фосфором трошки тут порівняти. Ну, центр. Ну, фосфор, я бач, бачите, що треба його давати з посівом, іменно посівом на зиму. Бо весною, в принципі, фосфор у нас не працює. Може, там якийсь треба амофос треба, ото шістдесят два дванадцять і в розчинному виді давати. Тоді, може, він буде працювати, фосфор. А так би скільки сипали, ну, не, не видно добавки взагалі. Його просто хватає, біота починає зараз працювати, фосфора хватає і так в землі. А от іменно зимою, зимою, виходить, пшени, пшениці, бачу в людей, тут ось от, хто не кормив, ну, станом цим, що нема грошей у людей, багато хто нічого не давав з посівом осені. Такі пшениці припаскудні. І що там, дивлюся, кормлять сівалками, той типа ж сівалку і покормлю під корінець до одного міста те кормлення. Нічого там не буде. То приїхали, поля тільки почорнили. Якщо фосфору з осені не бачила пшениця, результату не буде. Це в мене вже, я вже Я кажу, скільки раз уже кожен рік одна й та сама ситуація. Скрізь я залишаю на своїх полях якийсь кусочок метрів двісті, м, недосіяно, ну, типа зерно сію, а фосфор там сівалки закінчується, і я далі там метрів двісті просіваю, такі як, як, як вони називаються? Контрольна полоса така виходить. І, і видно исключительно, що не вистачає именно фосфора. Фосфора не вистачає именно на- зимою. Ну, його пшениця так факт, факт тому, що пшениця так цікаво, з осені, наче росте, наче по ній не видно нічого. Получається, хватає фосфору, ну, на осінній період. А вже зимовий період, він як проходить рослина зимовий період, на весну катастрофічно не хватає. Рослина аж рижа стає така, е, синюватим фіолетовим оттінком. Ну, дивишся, поля рижі такі. Ну, такого відтінку. М, ех, Ну, що, хлороз чи як його, ну, що листя, е, ну, що ще, листя відмирають, отако виходить, нижні, і фон поля, як хлороз такий, ну, типа, видно, що, що воно не, не, не воно. Так що по фосфору треба його вносити осінню, на осінь. Тобто всі посіви, які я проводжу осінні, тобто я більше стараюся проводити. Стратегія така: сіять на осінь. На осінь більше. І все з фосфором. І фосфор треба купляти в жнива. Амофос, именно амофос, в жнива. Провів скрізь заміри, у нас, коротше, у мене тут скрізь на полях фактично сім, сім, сімерка P H. Це почти лу- лужний, ну, фосфор блокується. Лучше, б- лучше б була б там шість, шість з половиною був P H. Тоді фосфор би, був би нейтральний, а так його блокує именно лужне середовище. Лужні, лужні метали, багато в нас лужних металів у землі і йде блокування. Так, що тут, бачите, тільки полоски осталися від покровних культур. Ну, ну отако як дивитися вдаль, це ми ж посіяли, тут нічого не виросло. Аж зимою, перед зимою щось там почало сходити. Ну, такі ріпачки ось якісь трохи сипали. Ну, дивіться, коренева тут. О!
Так що зараз мені кум привезе каністру гліфосата. Я літрів десять на чотири на три гектара заколотю, літрів десять. І тут хорошо все зачистю. Бо, бо цей. Бо тут хорошо підсосе, зараз ще залиш на тиждень. І вологу, і, і питання хорошо підсосе. Так, що пішов я, кому нанесе. Зараз літрів десять хлюпнем і чистим гліфосатом тут за, заділаю. Без ніяких, без ніяких добавок. Так, всім пока. Началась цікава пора. Всім натхнення. Не пропадало. Працювати. Так. Дякую, що дивитесь. До побачення.